Відсотків шкіряних покровів було вражено іменно цим псоріазом. Вона дуже така красива жінка, але як підняла кофту, то я побачила, що ну, все тіло, майже все тіло, тільки там кісті рук чисті, там лице, а так от все тіло було покрите. Ось, ну, я кажу, давайте спробуємо. Ми почали, е, почали ми, а що ми почали з нею? Масло тмину почали, артишок, це печінка, масло тмину, це також печінка, там і лімфа, і протипаразитарка. Ось, е, щось я дала їй чи протик, чи оливу, причому я ніколи не даю дуже великі програми. Це два-три максимум препарата, ну якби те саме. Ну, вона місяць, я ж їй так, знаєте, сказала, мінімум шість-вісім місяців. Вона, спасибо Богу, що вона мене почула і наружно. Ми, ми пробували оце, баньо наружно, і у нас ще є такий лосьйон дуже класний для тіла, голубий, теж з загоюючим ефектом. <laughs> Аліночка знає, да, вона чоловіку також брала. І вона це почала використовувати. В неї вже після першого прийому, після першого місяця вже почались перші, перші такі результати невеличкі. І вона каже, я бачу, що воно підсихає, що воно не так чешеться. І вона якби повірила в це і почала це пити. Конкретно вона робила замовлення, потім ми гриб рейші попили це ж два місяці це, потім взяли ми гриб рейші і, чи за гриб рейші зараз скажу, взяли ми її гриб рейші і кошачий кіготь, і протик, ну тобто поміняли трішки групи препаратів, але вони всі працюють, ну якби плюс-мінус в одному руслі. двадцять років вже вона страждала, ви уявіть, така красива жінка, як страждала, і отримала результат. Казалось би, да, прийшла до якоїсь Олі, в якихось сумах, непонятне там БАДи п'є, що це таке БАДи, взагалі недоказова медицина, ну ви ж знаєте, як, да, лікарі відносяться, і, і отримала людина такий результат.
Так, да.
дев'яносто відсотків шкіри очистилось. Вона мені показувала, де ото були бляшки вже дуже-дуже багато років, ви ж представте, це ж яка, яке запалення шкіри. Воно таке, як така розовенька, молоденька там шкіра, поняли? Вона поступово повинна якби відновитися, да? А це ж, звісно, процес. Ось потім е, результат.